Ще вчора ми горя не знали, мости будували. Вчора діти сміялись, їх не загнати з двору. Ще вчора дрібниці здавались нам несамовитим морем. Сьогодні ж у морі місця нема від горя. Цей лютий назавжди з нами, в очах у кожної мами, в підвалах, свічках і болі, назавжди розстріляні долі. Цей лютий не забути нікому, не пробачити рідного дому, не змити німими сльозами. Цей лютий назавжди з нами. Сьогодні ми всі як один і ні кроку назад. Сьогодні кожного з нас не вдасться зламати сотні. Сьогодні.
У боях гинуть кращі сини, біль, скорбота, хрести і могили. Щирим словом молитви крізь пекло війни ми благаєм, дай Боже нам сили.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всі, ми пам'ятаємо всі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всі, ми будем пам'ятати всі.
Янголи летять до неба, янголи! І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили.
Ми пам'ятаємо всіх. Ми будемо пам'ятати всіх. Другий рік лютий душу на клапті дере. Та в броні нас не збити з дороги, і салютом в небі між гулом сирен наближаємо день перемоги.
А ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Два роки спротиву, два роки єднання у найважливішому бажанні – перемогти. Дорослі і малі, влада і звичайні люди роблять усе для перемоги. Працівники сільського господарства і підприємці виконують свій мирний професійний обов'язок і донатять на Зе Ес У. Проводяться благодійні концерти, ярмарки. Жителі громади формують продовольчі набори, плетуть маскувальні сітки, в'яжуть шкарпетки. Діти теплом своїх долонь зігрівають серця оборонців через власноруч зроблені обереги. Генератори і старлінки, бензопили і тепловізори, супутникові модеми і костюми маскувальні – ось далеко не весь перелік переданого формуванням сил оборони. Ми побороли страх і навчилися протистояти ворогу. Ми зібрали волю в кулак і кожен на своєму місці своїми особистими діями наближаємо нашу перемогу.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.